Ну,
В тисяча п'ятнадцятому році загинула дочка князя. Зараз в честь неї назвали цю Парашку, бо у неї таке ім'я загадкове.
Або Парашка. А он історична легенда. тисяча п'ятнадцятого року загинула. Тут не зрозуміло, що дочка.
Де да-да-да, Святослава Парасковія. Гору названа Торн Параска.
Дочка Святослава Параскевія. Вон там це написано людськими буквами, якщо вам подобається.
А, людські букви є, людські букви. Там є людська мова, біжимо. Ось історична подія.
Ми зайшли.
Ага, нарешті то Парашка вже тут.
Года.
Ось. Легенда Дневной руської держави. Київського князя Володимира Великого, його сини починають боротися за трон. Короче, хитрый задум. Летопись всех перебью, ба-ба-ба. С дружиною на быстроногих конях пчихт для пограничья. Та-та-та. Ну, короче, його вбиває. Дочка Святослава Параскевія після смерті батька втекла і заховалася в гори, що біля Кострова. Там дружинники Святополка її знайшли і вбили. Ось тому Парашка. Все, обнадійливо. Пішли далі.